Внаслідок ворожої ракетної атаки по Кривому Рогу кількість загиблих зросла до трьох людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він зазначив, що залишається ще одна безвісті зникла людина, і рятувальники продовжують працювати на місці трагедії. У місті понівечені 8 магазинів та кафе, 14 багатоповерхівок та за два десятки автомобілів. Ну і тим часом Верховний суд Росії залишив у силі вирок про тривалі терміни ув'язнення фігурантів другої сімферопольської групи справи Хізб Ут-Тахрір. Про це Кримській солідарності повідомив адвокат Еміль Курбедінов. І от за його словами, суддя Верховного суду країни-агресорки поки що зачитав резолютивну частину, а мотивувальну адвокати отримують пізніше. Тому на якій підставі суд виніс таке рішення, поки що невідомо. Як повідомлялося, російські силовики затримали п'ятьох кримських мусульман наприкінці березня 2019 року. І тоді співробітники ФСБ провели обшуки у будинках більше ніж 25 мешканців Криму.